Ну, по-перше, негайне припинення 15-денне. Чому 15-денне? Негайне припинення де? Повне, ну ми ж розуміємо, що це абсолютно не вкладається в логіку Путіна нині. І навіть Марко Рубіо, держсекретар США, і Дональд Трамп говорять, ну вони відверто говорять, що не буде ніякої угоди у п'ятницю. Ну, заспокойтеся всі. Це поки що перший етап, який означатиме початок переговорного процесу, абсолютно нового. Тому що все, що було до вчора, це не переговори були, це маніпуляції з боку Путіна, і Путін домагався єдиного – зустрічі з Трампом. Він цього домігся. Хоча ще є скептичне налаштування і мої колеги, які кажуть, що зустріч може не відбутися. Різні версії, 40 на 60, 50 на 50% говорять про це. Але справа в тому, що тут питання про санкції. Санкції в один момент скасувати можна, але ну, вони не будуть скасовані завтра. Тим паче, які санкції? Всі – ні. Для того, щоб санкції скасувати, має відбутися якась дія. І найголовніше, що тут зовсім не лягає в логіку цієї публікації з огляду на ті заяви, які зроблені Україною. Зеленський неодноразово вже наголошував на тому, позиція України, та я думаю, що ми тут всі однодумці в цьому плані, що ніякого скасування санкцій проти Росії в принципі не може бути. Щонайменше до того моменту, допоки вони не виплатять усі збитки, які завдали Україні в процесі широкомасштабного вторгнення. Діти не повернуті, полонені не повернуті. Ну, яке скасування санкцій може бути? Це не відбудеться в один день. Тому ця, знаєте, ця публікація про 15 днів схожа, ну, швидше на якісь домисли редакційні. А, звісно, може мова йти про часткове припинення вогню, я цього не виключаю. Але тут же ж ще один такий цікавий момент. Путін ні разу про це не говорив. Хоча Володимир Зеленський буквально вчора офіційно повідомив про те, що росіяни передали йому через Віткофа пропозицію про припинення вогню. Не про завершення війни, а про припинення вогню. Але ж ми не знаємо умови, які передали Україні. Ми посередковано про них говоримо, Зеленський дещо коментує, те не буде робити, одне не буде робити, третє не буде робити. Так само і про санкції він говорить. Санкції не повинні бути скасовані. Тому справді питання якогось припинення вогню розглядається. Ще раз наголошу, це може бути початком відліку історії з розгляду питання про скасування санкцій, але ну, давайте не забувати, що скасування санкцій проти Росії миттєво відновлює її спроможність мати більше грошей і більше зброї, готуватися до нової війни. Враховуючи те, що Європа готується до війни, ну, Європа навряд чи буде зацікавлена там якомусь там повному скасуванні. Те, що вони будуть скасовувати, я сумніву не маю. Вони і нині навіть торгують з Росією. Вони готуються до війни, але торгують з Росією. 65 мільярдів євро оборот у них у 2024 році. Це катастрофічно велика цифра в порівнянні з Америкою, яка з росіянами торгує всього-навсього на 3,5 мільярди.
Тому я не поспішав би робити таких гучних заяв стосовно того, що якісь санкції вже будуть скасовані. І, друзі, ну ми ж всі розуміємо, що скасування санкцій проти Росії – це величезний світовий, не те що скандал, а резонанс, який буде під пильним оком, під мікроскопічним оком всіх експертів, політиків і так далі.
Пане Валерію, наостанок маємо ще одне питання, а саме це питання компенсації Україні за завдані Росією збитки. Воно є одним із ключових у післявоєнному врегулюванні. Отож Україна наполягає на використанні цих коштів для відновлення зруйнованої інфраструктури та компенсації постраждалим. Як ви вважаєте, чи реально Україні отримати компенсацію за завдані війною збитки, зокрема за рахунок заморожених у Європі активів РФ? І чи Трамп і його однодумці змусять нас вибачити Росії ці борги? Можливо, буде так?
Ні, вибачити не змусять, я тут далекий від цього, ну, це нереально. Ніхто на це не піде, тому що це серйозні політичні втрати для будь-якого президента чи, скажімо, там, спікера Верховної Ради, ну будь-кого, там прем'єр-міністра, що такі заяви буде робити, це просто, ну, катастрофа політична. А стосовно компенсації, я не виключаю, що можуть бути використані заморожені російські активи для відновлення інфраструктури, але в одинаковій кількості для відновлення інфраструктури, яку окупували росіяни. Розумієте, вони будуть говорити, так, ми готові використовувати ці гроші, наприклад, там умовно, місто, яке вони окупували, давайте його відновлювати, стільки-то там мільярдів треба, і сюди от стільки-то мільярдів для України. Такі розмови можуть іти, росіяни про це говорили, але знову не вважаю за реальну таку історію. А так говорити про те, що ми за президентство Путіна можемо розраховувати на якісь репарації, компенсації, виплати за завдані збитки, ну це фантастика. Ніколи цього Росія путінська робити не буде. Звісно, це може статися виключно в тому випадку, якщо буде зруйновано путінський режим. Путіна оголосять на Росії військовим злочинцем, він отримає там конкретний вирок, і в тому числі Міжнародний кримінальний суд не просто там винесе рішення про видачу ордера на арешт, а оголосить конкретний йому вирок за скоєні злочини, відповідні матеріали в Україні системно збираються, і тоді вже будуть присуджені репарації, які має визнати влада Росії і напрацювати якийсь графік їх виплати персонально владі, ну, персонально громадянам України, владі і так далі. Такі випадки в історії були, але вони були можливими лише після капітуляції режиму. Нині ж мова про капітуляцію Росії не йде. Тому, друзі, ну давайте ми не будемо там будувати фантастичні якісь пісочні замки про те, що там Путін щось буде виплачувати. Навіть заморожені активи їхні, ну вони не дуже хочуть їх віддавати в Україну. Точніше, зовсім не хочуть віддавати.
Водночас американські посадовці кажуть, що риторика глави Білого дому часом звучить проросійською. То це через його переконання, що подібні публічні заяви допоможуть йому досягти угоди з Кремлем.
Джерело Axios стверджує, Трамп розлючений на Путіна. За його словами, навіть якщо зусилля Штатів у врегулюванні війни зазнають невдачі, Вашингтон продовжить продавати зброю державам НАТО для Києва. Загальна думка протягом декількох місяців полягає в тому, що завтра ми можемо збити російську економіку. Є більше способів зруйнувати Україну, але якби йому довелося вибирати сторону, він би почав руйнувати російську економіку, додав співрозмовник. Нагадаємо, що заступник речника російської МЗС Олексій Фадєєв 13 серпня заявив, що позиція Москви щодо регулювання в Україні не змінилася. І Москва вимагає гарантію про невступ Києва до НАТО та визнання російськими Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину і анексований Крим. Позиція Росії залишається незмінною, і вона була озвучена в цьому самому залі трохи більше року тому, 14 червня 2024 року, сказав Фадєєв, і це цитує Reuters. Отож, таку маємо наразі інформацію, а окрім цього поговоримо про те, що поговоримо про базу Ельмендорф Річардсон, де вона знаходиться на карті, адже там 15 серпня зустрінуться Путін і Трамп, і про неї будемо говорити детальніше. Отож, Дональд Трамп та Володимир Путін проведуть зустріч на Алясці в п'ятницю 15 серпня. Переговори президентів пройдуть на об'єднаній військовій базі в Анкориджі. Де розташована ця військова база, про що про неї відомо, далі поговоримо. За даними ЗМІ, посадовці США намагалися знайти місце для зустрічі Путіна і Трампа. Однак постали перед труднощами через пік туристичного сезону на Алясці та високі вимоги до безпеки. Єдиним прийнятним містом для проведення саміту став Анкоридж, а база Ельмендорф-Річардсон на північній околиці міста відповідала всім вимогам безпеки. Отож, база у південно-центральній частині Аляски була названа на честь пілота Г'ю Ельмендорфа та бригадного генерала Вайлса Річардсона. Раніше вона ніколи не приймала радянських чи російських лідерів, а Дональд Трамп востаннє відвідував її аж у 2019 році.